Куди в Україні інвестувати на сьогоднішній день півмільйона доларів? Я вам розкажу: у 80 сотих землі під забудову в ідеальному місці для цього, у підніжжя Говерли. Ділянка продається прямокутної форми з такими класними смереками на території, струмочком, через який я тільки що пригав, зараз вам покажу. Струмочок на території, є світло, все підведено, з документами все чітко. Хто має бажання придбати таку діляночку і побудувати тут якийсь крутий комплекс, щоб привозити туристів, популяризувати, наприклад, мою бурштинову промисловість, можна тут зробити. От по центру влупили музей бурштину, вокруг наробили бурштинових бань, чаунів, скажу, з чаунами, чанів, саунами і робите бізнес. Дивіться, яка краса навколо. Це все коштує півмільйона доларів на сьогоднішній день. Я думаю, через декілька місяців, якщо ніхто не заплатить, воно буде стоїть мільйон, а то й два. Більше інформації і контакти, де її купити, я залишу в описі до свого відео.